Всім привіт, слава Україні, слава нашим героям-захисникам України, Збройним силам. Приїхали тут до чоловіка, який продає пару коней. Точніше, не пару продає, а щось одне продається, і кобила, і жеребець. Але каже, що перше продасть, то продасть щось, одно лишає собі, або кобилу, або жеребця, що лишиться. Бо пішов вже на роботу, працює з нами і каже, що двох коней зараз йому трохи заважко у зиму. Перше ми знімаємо кобилу. Кобила як називається? Кобила називається Леса. Кобилі 8 років. Ну, кобила файна, бо на відео одного, я вже на кожному відео кажу, але ще скажуть люди, що я одно і те саме торочу, як якийсь цей. Не хочу кожен раз одно і те саме. Ну, на відео одне треба, щоб приїхати подивитись. Кобила довга, широка, 8 років. Кобила їде добре. Каже, що відео, ну, має там відео якісь, але такі короткі, як вона їде. Що кобила жеребна від Альтеса, парували Сергія її. То вже скільки місяців, як вона жеребна? Два чи скільки? Три? 3 місяці десь жеребна кобила від Альтеса. Гарна кобила, мала від лемура, мала лошака гарного, але лошук щось, не знаю, щось стало, щось загинув лошак, на жаль. Кобила широка. Ногу має скільки, ти кажеш? 23 ногу має. На рулетці не знаю, скільки має таке. Об'єм 2 метри, каже, що має кобила. Ну, висока, гарна кобила і довга така. Кому подобаються такі коні, бо то всім людям різні коні подобаються. Щоб я щось лишнього не наговорив. Проба. Їдете, ну, дивитеся зараз на кобилу, приїжджаєте до чоловіка собі, він з вами попробує, де хочете, на ріці, хочете в лісі, як хочете. Кобила каже, що пробу покаже. Що ще можу сказати? Кобила підкована на всі чотири. Файна кобила. Так виглядає, я вже їх раніше знімав, але Ваня їх не продавав. Зараз каже, щоб продав, бо пішов на роботу, двоє йому забагато. Восьмий рік. Ну, таке. Будете собі дзвонити, я номер в описі Івана лишу, там все з ним за ціну. Бо ціну не кидаємо, якось один раз були, написали за коні ціну. Потім хлопці там писали коментарі, хтось сказав, що забагато, хтось сказав, що нормально, хтось сказав, що замало, собі дзвоните і питаєтесь, бо на відео воно виглядає, може менше виглядає, як люди хочуть, може ще щось. То треба приїхати і подивитися, попробувати коня. Ну, ясне діло, що не будете купляти коня, так подивились, та і хтось вже скаже, я вже купив. Приїдете, подивитесь, село Грабовець. Село Грабовець, там контакт кину газди, а ви собі там з ним будете говорити. Гарна кобила. Такі має дві підколінки ззаді білі.
І лошак. Зараз лошак. Лошака ми знімали, якийсь такий був трохи, ще тоді якийсь тонкий був, зараз якийсь більш такий колений стає. 2 роки лошак теж, лошак запряжний. Так само, ну, якщо треба, каже, що попробуйте, ну, пробу зробить, лошак теж. Ну, хлопці міряли, кажуть, що 25 має ногу. Я нічого не міряв, я як сказали, так і говорю. Ну, коліняги має фест, фест лошак. Ну, то 2 роки лошачковий. Я думаю, що вже навесні він буде потужняцький кінь. Ноги має моцні. Ногу має добру. Стань, вже йде за мною, стій. Як лошак називається? Пані, як лошак називається?
Барон.
А, барон. То син його назвав. Зараз обійду, хочу подивитись. Такий колений лошак. То добре колений такий. Так виглядає. Лошак не є ситезний. Такий файний буде навесні. В 3-4 роки буде моцний жеребчик. І для роботи якраз самий. Лошак вже теж підкований. Лошак їздить. Вже їздив в парі з кобилою. Спокійний лошак. Та що, це ще, напевно, лошичі зуби, ні? А ну зараз подивимося. Ну, покажи свої зубчики. О, це то ще дитина. Лошачок якраз такий. Такий зараз хто для себе хоче, то якраз би пасував комусь. Такий суперовий. То все на одному номері. Кого буде цікавити, чи кобила, чи жеребець, що скорше. Ваня каже, що скорше продасть, чи жеребця, чи кобилу, то продасть. А одне одного щось собі лише. Нема різниці. Так що всім гарного перегляду. І кого цікавить, телефонуйте, собі зв'яжетесь з Іваном, він вам все розкаже детальніше, бо я таке, що я познімав, та й поїхав, а як щось, то вам собі з ним будете шарити. Я багато лишнього розказувати не буду. То, що знаю, то, що сказали, то і вам переказав на відео. Буде цікавити, дзвоніть. Все, всім гарного перегляду, бувайте здорові. Номер Івана в описі. Так само, ну, за кобилу вже сказав, що в Грабівцях там <laughs> само і жеребець знаходиться. Жеребець спокійний, та то що жеребець, це ще лошак, можна сказати. Жеребець 2 роки, то ще дитина. Лошак не є малий. Все, бувайте здорові, всім всього найкращого.